Консистенція прикорму. Прикорм може бути пюре подібним, якщо дитина ще не сидить самостійно. Прикорм може бути шматочками, якщо дитина вже сидить самостійно. Про безпеку ми поговорили. Чому? Бо вона має тримати свій стравохід, який проходить через шию і верхню частину грудної клітки в вертикальному положенні, щоб не було у нас аспірації. Е, і не треба, е, вибачте, психувати, якщо вашій дитині дев'ять місяців, а вона їсть тільки пюрешки, а от у Лени з шести місяців він їсть шматочками. Це він не геній, а ви не неправі, просто у кожної людини є свої смакові рецептори раз і можливість ротового апарату. Є дорослі люди, які до сих пір не можуть ковтати ті пігулки. Я думаю, що таких ви знаєте. Є люди, які не можуть полоскати горло. Нормальні, здорові, адекватні дорослі люди, у яких глотковий рефлекс ще не закритий, і яких чутливий ротовий апарат. І це не проблема, повірте. Жування – це класно для формування ротового апарату і тренування м'язів ротового апарату для майбутньої мови. Але, наприклад, олені жують постійно, але з них ніхто не розмовляє трьома мовами.